Всім привіт, з вами я, Вася Мазурок. Сьогодні ми будемо ловити рибу, карася і карпа. Якщо щось зловим, я сразу включуся. Ой, бляха, веде. Да, зірвалася. Ну, будемо включатися. Я зараз покажу то, що ми вже зловили. Ось трошки вже зловили. Карпик один, такий зеркальненький, файний. От моя рука. А от він. Ось ще один. То вже два карпа. Щоб бачили, який він. Ось ще третій карпик. Ще карасик. Ну, один трохи більший. На ладошку. Карасик. Бачите, який? Гарний карась. А це карпи.
Дивися, сіпає в мене. А це сіпає карасик. Невеликий. Може повис.
Це ставок, на якому ми ловимо. Це місце наше. На цьому все. Якщо то включимось ще.
Зробили.
Мій брат от міняє наживку. Зараз він покаже, як чіпляється кукурудза.
А тут все просто. Беремо кукурудзу. Я роблю отак, не знаю, що так хтось робить, щоб гачок стирчав. Коли карасик маленький, він сіпає, то він засікається. Воно то риба не боїться. Тут в мене катушка трошки підкалікана, але цей. Сказати само не показує.
Я закидав недалеко від берега, там є.